Я мало катав на ній. Я не з того, що я не їздив там два чи три бої всього. Мені не сподобалось е, в ній сектор обстрілу в сенсі кола. Перельот, недольот. Ну, хазе. Екіпажу доброго на ній в мене нема. Туди треба добрий екіпаж, тоді можна пробувати. Ви краще все. Здорово, Максимич. Доброго ранку, ти що, ще не встав? Не може бути, ти зранку відписував в чаті. Софійка, їдь до Паші і хотіть Ауді разом. І буде вам щастя. Ать, не дістав. Дякую за сердечко, Макс. Опа, лайк. Дякую за лайчики на ютубчик. За всі лайчики дякую. О, ля, стріляють, фіга. Оце то новина. А, це вже не посвітиться так. Фу, Паша, як негарно. Вона ж не уточнила, що хоче, щоб Ауді було її. В комплекті до Ауді може бути файний хлопак, я так розумію. Точніше, в комплекті до файного хлопака може бути Ауді. Поправочка. Це дуже важливо. Це дуже велика різниця. Вітя правильно думає. Вітя просто не пальцем роблений. <laughs> Знає, про що мова йде. На тобі. Недоля, ти Б М В хочеш. Фу, Бетмен. На арті почав гарно грати. Чи починаєш? Б М В захотів, а що далі? <laughs> Привіт, Андрій. Як грається? Та поки що нормально, а там побачимо. Пробиттів, ну ще поки не було. Ну, я тільки почав двадцять хвилин як. Гарно стоїть, мені подобається. Бум. Недольот. Холодос шикарно так виглядає в жовтому блакитному кольорі з прапором. О, в мене ж майже такий самий цей Віксі. Я ж так само собі холодоса зробив. В тому ж камуфляжі. Ні, підстоп, я в зводики не граю, сорки. Машини буває двох тобі правильні Б М В. <laughs> Хорош, тра-та-та. Зараз тебе Бетмен розірве. Ой. Гарно, я знаю, Віксі, що гарно, я ж не сперечаюсь. <laughs> Двостороння копійка. Аби не жига. Та що Жигулі. Софійки правильний ход думок. Реалізація ще трошечки підшліфувати і буде взагалі бомба.
Патрон збоку це взагалі цукерочка. Та да, це точно Віксі. Тут я згоден. <laughs> Я тому так само і зробив. Одна з найбільших артилерій, на якій найкраще цей камуфляж видно тупо. Привіт, Панішер. Так, а буде хтось. А де моє ЛТ? А, у мене два ЛТ здохло, ми програли. Без ЛТ цей бій тупо не виграть на цій мапі. Ну, нереально. А я тут уже ближче під'їжджать почав, ага, розмір'явся. Або. Та що, Софійка, ці довбані Ауді коштують в нас як дов... як, як літак сраний. Неадекватних цін. І так само бехи. Які, може, по сто літ, які ледве їздять, а коштують, як я не знаю. Ціни прям неадекватні абсолютно. Да, ну куди воно летить, а? На двісті дванадцять. Ну та, на двісті дванадцять теж би було нормально тако зборт, але мені тут черепашки подобаються. Не міняю. В'ячеслав, привіт. Найкраще в світі то Saab, а не розрекламований хлам німецький. <laughs> Я би від Мустанга не відмовився. Я, правда, не знаю, де я буду заробляти, щоб його заправляти, але я би не відмовився. Ну куди? Ей? Ай, Ford Focus завалюємо ротики. У мене Honda Civic, і я довольний. Їздить, не стукає ніде нічого. Майже не рипить ніде, та й нормально. Елеонор. Я тут про Елеонор говорив уже, Бетмен, перед тим, як ти прийшов. Привіт, Ілля. Скільки мене відбиток на двісті дванадцять? Дві. Ось тут, бач, зірочки показує. Цей мод показує, скільки максимум взято зірочок, який на даний момент прогрес. Якщо дві, три зірочки, то значить, що вже було взято три. Здоровенько. Ой, не знаю, Пабло, як там зарахувало так мало лайків. Без поняття. Це ж TikTok. Привіт, привіт, Ванька. Як рандом? Та поки що не зрозуміло. Нормально. Не найгірше. І зараз такий посипався по дупі рандом. Здавай назад, мені ясно. А в труп я влучив, а? Дякую, гра. Привіт, Саня. Цивік теж вогонь, можна купити Мустанг, але там буду жити. <laughs> Я не відмовлюсь від наступної машини, якщо в мене буде теж Honda, але хочу в автоматі. Не впливаючий торт. Та він не впливає десь не тут. Да, Олександр, майже завжди на арті граю.
До речі, Шкода Фабія. О, норм. Через транс буде... <laughs> Софійка, що за песимізм? Я не зрозумів. У мене, до речі, ФВшка АФКшна стоїть на базі, тупо весь бій. Треба на її тикнуть, може оживе. два і дев'ять, ну що, на катку стоїть? А, він барабан роздає, ловину. Хлопче, гробче. Ну добре, хоч накрили. А ну, бот чи не бот? Не реагує, значить не бот. Або не палівний бот. Ні, я не жаліюсь, Саня, на Цивік. Хороша машина. На Лису попався Мустанг ржавий розвалений двадцять баксів. Ого. Нас тут недавно в торговому центрі, ну так, з рік тому назад підво-, пи-, пи-, привозили е, ці мустанги там шістдесят дев'ятих, сімдесятих років, там пару штук стояло, і там були з пробігом сто - сто двадцять тисяч миль, і, ну, типу, відновлені, в хорошому стані, то вони щось коштували сто двадцять тисяч злотих. Це скільки буде поділити на чотири? Ну, сорок тисяч баксів, сорок тисяч євро. Ну, типу, в досить адекватних цінах. Але виглядали як цукерочка. Під тридцять вісім, ну тридцять вісім то трохи жорстко. То трошки за... то багато. В ангар іди. Не пішов. Погано. Черетір навіть зараз не прокинеться. Ще гірше. Убили шельму, добре. Так, там Юдис щось хоче. Привіт, Дмитрик. Так, шквал. Ага, шквал уже тут. Його що, ніхто не зніме, чи що? шість, п'ять. Давай він в яму поїде. Ага, збрили, шикардос. Єхтір в цей момент, як я зведений, майже сюди засвітився, піде. Да ну куди воно летить? Чого я не даю прямий? Дякую за подаруночки, Амон. Дякую. Я той TikTok. <laughs> Я ж казав, Олександр, що цей, що я переважно стрімлю на цьому, на арті. Нормально з Яхтіра там оглушки поїв. Дуже непогано. Юдас зробив файну прокатку. І тепер ми об- обидві команди без ЛТ. Тепер це буде. У них тут, до речі, нікого нема на алеї. Практично. У них всі там з цьому на горці стоять зліва. Нарешті прямий хоч один. Дякую, Амон, за подаруночки. Я образився? Ні на що я не образився, Саня. Я, Олександр, давно граю в цю гру. З дванадцятого року. <laughs> Чого так, Саня Ткачук? Чи краще про дівчата, не про мустанги ще й олдові? Ну, привіт. Привіт, Дмитрик. Я вже ж вітався з тобою.
дві тисячі тринадцятого. Ну, десь ми там приблизно одинаково починали. От. Майже. Швидкості. У мене скільки боїв? Е, тридцять чотири з чимось там тисяч. Ветеран. Ну, я б сказав би задрот, але боїв у мене не так багато на, ці, на, на таку кількість років, тому. Ображені грають на цьому. Ні, Саня, я не ображений, я просто добре вмію грати на ній. От і все. Це в тебе стереотип застарілий трохи. Інфу обнови, піди там патч який-небудь скачай. О, в тебе інфа застаріла. вісімдесят п'ять тисяч. Ого, жорстко. Дякую, Тратата, за подаруночки. Це це все вони. <laughs> Я зрозумів тебе, Саня, хорош. <laughs> Не забуваємо лайчик там прожать на ютубчику, буду вам дуже вдячний за лайчики. Потрібно його бігом оглушить. Прямий, прекрасно. Взагалі ти був дві тисячі десятого року аккаунт. Є такі. Ну це прям ті, хто бета-тестери. Ті, хто з значками бета-тестерів катають в рандомі, це вони прям. У них прям там є. Ото ре- реальні олди. Блін, а вони стріляли в Торо всі, а я на ВК домашку давав. На аккаунті чотириста тридцять п'ять ка. Є, є, є. Е, мені скидали його нік, у нього вже чотириста п'ятдесят п'ять ка боїв.
Ціль знищено.
Там уже чотириста вісімдесят п'ять тисяч боїв. Ой, чотириста п'ятдесят п'ять тисяч боїв. СТ, так він на, на, на СТ шістдесят шість, ага, зрозумів. Знаю, що то таке. Слухай, майстром пахне. Хоча на двісті дванадцять може бути маловато такого результату на майстра. Там торта п'ять фрагів уже. Добре. Торт воїна, хоч йому не дають забрати. Геннадій, привіт. Як там сьогодні? Ну, поки що більш-менш, але ну, воно може ще все поламатися декілька разів. Давай так.
Накрили.
Хочу Starlink, скільки платити? Ой-ой-ой. Дороге задоволення, Starlink. двісті баксів в місяць будеш платити за інтернет, плюс там сама ця тарілка дорога дуже. СТ шістдесят шість ще досі де стоїть. Без поняття, якщо так чесно, як, що там з ним зараз роблять.
Через завтра буде стрім, якщо буде, то скільки? Дмитрик, на цьому тижні, якщо буде стрім, то я починаю десь в районі дев'ятнадцятої по Польщі. Ой, по Україні. Плюс-мінус. Як коли. Ай. Дайте дамаг сюди, будь ласка. Давайте, ваймікса. Бум. Не бийте шотного, стріляйте в оглушеного. О. А ще? А ще є. Слухай, сім тисяч суми. Може, майстра дадуть? Придантно. Салам. Вітам... Вітаю, Михайло. Давай, Дмитрик, удачі. Так, і що ми там настріляли? Майстра дадуть? Чи не дотягнув? На тобі, майстер. Хорош. Півгодинки пішло, щоб забрати майстра. Сюди цього майстра. дві тисячі вісімсот сорок вісім дамагу на чотири тисячі п'ятсот е, оглушення. Ітого це у нас шість п'ятсот, сім триста суми, майже сім чотириста.
Бій починається.
Окупив. Хорош, don't know. Фу, Максимич. Вийди і зайди так, як треба. А не оце тако, як то рильцем тут своїм покоприсався, таке негарне говориш. Або в особистому кабінеті Саня на сайті можна глянути, якщо немає доступу до гри. Вони часом видають отакі пропозиції, там дві тисячі голди, там щось за двадцять гривень, типу. Це такі, знаєш, зазивають гравців, закликають до гри. Таким макаром. Ті, хто давно не грав. Не вмієш по-іншому. Я так і зрозумів, ви статисти всі одинакові. Вам би аби хрюкнуть в чат якусь гидоту бідненьку мартоводу. Нема щоб похвалить.
Ціль накрито.
Тим, хто на... То ясне діло, Макс, що так воно випадає. <laughs> Хорош, Бетмен. Я бачив тебе там нормальний такий зуб уже на Макса. <laughs> Ля, тут дерева падають. Чувачки стоять. Похвали. Та! Стільки, як ти мене зливав, Макс, то вчора все було, скажімо так, пропорційно недостатньо. <gasps> Я погано стрільнув, ой, я лох.
Накрили.
Мертводи маємо триматися разом. Так точно. Так, мені тут допайок привезли. Принесли. А, гаряча кава. Імба. Чув, Макс, мене там ще одна дев'ятка не закрита є. <laughs> Батько з одинадцяти року грає, ні разу не донатив. Нормально. Ну, типу, я нічого не маю проти людей, хто не донатить, це добровільно. Я колись не донатив принципово. У мене спочатку грошей не було. Потім я принципово не донатив, а потім я почав купляти прем. От з цього все починається. Всього три рази продав, ага, ага. А потім я почав купляти прем, того що я порахував, що двісті тридцять гривень це мені один раз сходить на пиво. І то, так, знаєш, по-бідному на пиво сходить. <laughs> Чисто по- посьорбать трошечки пивка і піти додому. Бо по-нормальному піти на пиво це пів тисячі гривень йшло тоді в ті часи. <laughs> Хочеш шкоду взяти? Ну то на вихідних. Або можемо десь посеред тижня, Макс, в принципі. В таких самих годинах, як на мінус тисяча від бабахи. Годинах, як вчора, наприклад. От. І я почав собі купувати прем, бо я порахував, що це недорого відносно того, скільки пива я міг вкинути тоді. <laughs> Добро, Макс. Домовились. Побачимо, може десь на тижні. Опа, грильок сюди пропхався. Це таке, це ще мало дивно. Ну, don't know, я говорю про час, так, рік дві тисячі сімнадцятий. Ще тоді ціни були не такі космічні, як зараз. А чого мене тут два... А, ти ж Т дев'яносто п'ять хотів, Макс, викупити. Я пам'ятаю. Черепашку. Прямий, добре. Дякую, Бліц, за сердушку. Блін, і гриль виїхав, ну. От як невдало. Черепашку на потім, окей. Питань нема. Стопе. Є сенс звестись сюди, бо там вкатують наші. Ага. Я, я пізно вкакався, щоб так робити таке зведення. Тоді давай гриля далі лупить. До речі, Т дев'яносто п'ять ніхто не криє тупо. Якщо я його заберу, гриль, цей дев'яносто п'ятка просто проживе ще в рази довше. На, не пробив. Жаль, я мав би забирати гриля. Привіт, привіт, Бліц. Ніфіга, Віксі, це так не працює. Я тут недавно сім тисяч гривень задонатив. І, і де мої перемоги? Я тиждень просто програвав бої день у день. По сорок відсотків в день грав перемог. На жаль, це так не працює. Давайте отак йому закинемо. Через всю мапу. Бум! Не пробив. Реклама. Все ще заборонено можна, але тихенько, ага. Дякую, ман, за сердечко. Зайшла мама котом та чуть не скинув. Роутер мами його в нас, і він який. <laughs> Не туди ти заніс. Та полюбе, Бетмен. сто відсотків. Привіт, Дімка, як справи? Та все нормально. Все good.
На тобі. Тичку невеличку. О, оглушечка пішла. До речі, перше оглушення нормальне за цей бій. То щось зовсім мало було оглушки. Ой-ой-ой, йому там насували, слухай. Оце тільки на ньому одному я все оглушення і пофармив, виходить. На їх тігру. Всю сумарку свою. Так, вазіка би лупить тепер два, один. Давай так. М-м. Мало бути оглушення, я думаю. Хоч десь гравців, ну то, понятне діло. Не без цього. Ну, типу, ця гра умовно безкоштовна. Грубо кажучи, ти можеш грати в неї безкоштовно, але якщо ти хочеш грати комфортно, купи прем. <laughs> З прем-аккаунтом, грубо кажучи, на сьомих левелах навіть без прем-танків можна фармити дуже комфортно. На шостих левелах. Прям не, не буде аж такого лютого фарму, але він буде. Досить, досить достойний. А там уже, ай, куплю якийсь премчик, там ялинка п'ятсот гривень коштує нещасних, імбіще. І з цього все починається. Як вісімка, дев'ятка, СССР коротко, арта. Ось дивись перед тобою дев'ятка, шикарна машина, вісімка теж шикарна. Якщо коротко. Нафармив. Молодець, Діма. Я не знаю, чи це багато, ну але. Якщо хвалишся, значить багато. Кобра стоїть тут. А ну стопе. Кобрун, лови на тобі тичку. Непогано. На каточок зловив пацана. Зараз за часик прямо поставлю все. Ну так да, don't know. Кейси. Не знаю, а цей Амон, як хочеш. Якщо у тебе є кошти на це і бажання, то чому ні? Якщо нема, то нащо тоді воно тобі? Нащо тобі прямо зняв, ай жаль. Ну п'ять суми, дуже непоганий бій. п'ятдесят. п'ятдесят коробок там по п'ятдесят хіба можна купувати? Я вчора за стрім просто на арті, скільки ми Макс грали? Три з половиною години? З клановими плюшками взводом я пофармив мільйон сімсот. Це за три години. Якби це були прям танки, я би пофармив три мільйони. Ну, типу, мільям в годину навіть більше вивозив би спокійно. Віта Макса. Ну, короб... коробки все рівно будуть того варті. Вони в будь-якому випадку окупляться, Амон. Якщо у тебе є бажання і можливість, то чому ні? Маш питання яке? Добре. п'ять шістсот суми, добре.
Не забуваємо ставити лайчики, підписуватися. Привіт, Ан- Антон Па. Знов майстер. Лол. Ха-ха. Тупо два майстри вже є. Це два підряд було чи як? Ану, стопе. Там був майстер. Ні, на піщанці не було майстра. Ну це вже другий майстер за сорок хвилин. Хорош. Але тут менше я зробив. Чого дали тут майстра? Неясно, дамагу більше дав. Норм. Так можна грати. Два майстра за сорок хвилин.